Снимай уже. Да ты сдохни.
Відео, на якому українського солдата цинічно та жорстоко розстрілюють за слова «Слава Україні», з'явилось у мережі шостого березня. На ньому Надія одразу упізнала рідного сина.
Я зразу сказала, що то мій син. Принесла цю явцю.
У розстріляному герої жінка разом з родиною впізнали Тимофія Шадуру, військовослужбовця тридцятої окремої механізованої бригади. Сестра солдата говорить, це він по усім ознакам – від тілобудови до жестів.
За його структурою тіла, такі як ну, по взгляду очей, по манері куріння, як він курив цигарку. Навіть він говорив «Слава Україні», ми почули його голос і також сказали, що це його рідний голос.
На війну Тимофій пішов по повістці, адже у минулому був контрактником.
Його призвали до військової частини тридцятої бригади, і він пішов. Його забрали двадцять сьомого грудня на учення, а вже двадцять восьмого січня він вже був між, як він мені повідомив, між цим Харковом і Донецьком.
Грудні.
Він мені не казав іменно де, але сказав між такими районами.
Та вже першого лютого Тимофій востаннє спілкувався з мамою та братом, а третього сім'ї офіційно повідомили, що їхній герой вважається зниклим безвісти. Майже через місяць з'явилось страшне відео із стратою українського військового. І за першою версією слідства вбитим визнали саме Тимофія Шадуру.
Почало проводитися слідство, встановлятися особа. Нас викликали і до поліції, і допити проводили. Ми підтверджували, що це він.
Упізнали героя і його побратими та односельчани.
Медикиня тридцятої бригади, вона зі мною зв'язалася по месенджеру, написала, що саме головне, щоб це Д Н К провели, але в новинах це ваш брат, що це він, вони впізнають. Вона опублікувала статтю про нього в інтернеті з прапором, що там написано, що вони були знайомі, що він земляк її.
Та за декілька днів з'явилась офіційна інформація від Служби безпеки України. Слідство встановило – загиблий герой Олександр Мацієвський, боєць сто шістдесят третього батальйону сто дев'ятнадцятої окремої бригади Т Р О Чернігівської області. З таким рішенням родина Шадури не згодна.
Я їм сказала, що я з вашим рішенням не согласна, а вони сказали, що ми провели низку експертиз, фотоекспертиз, що підтвердило, що то Олександр Маціївський, а не ваш брат.
А я кажу, по яких ознаках ви підтвердили? Получається, що там ріст мого брата був метр шістдесят п'ять, а в того визнали якось, вони взяли по фотоекспертизі, що метр сімдесят вісім, бо такий в Маціївського був. О.
З огляду на ситуацію, ми звернулися до Служби безпеки України. На наш запит прийшла чітка відповідь, у якій зазначено, що під час слідства перевірялась версія щодо можливої ідентифікації розстріляної особи як Шадури Тимофія Миколайовича. Ес бе у отримало висновки судової, портретної та судово-медичної експертизи, якими встановлено, що військовий на відео Олександр Мацієвський.
Ес бе у прийняли по тому, що ріст не підходить і залисина на голові. Що то не наш брат, не мій брат Шадура Тимофій, а Олександр Маціївський. Але я на сто відсотків впевнена, що то мій брат. Я буду до останнього проводити слідство, ну, буду встановляти всю цю справу, вести, щоб вийти на справедливість, щоб провели знову якесь розслідування.
У лютому тіло Олександра Мацієвського та двох його побратимів було повернуто додому та поховано на батьківщині. А також дванадцятого березня він був визнаний Героєм України.
Сьогодні я присвоїв звання Герой України Олександру Мацієвському, солдату, людині, яку знатимуть всі українці, людині, яку пам'ятатимуть вічно за його хоробрість, за його впевненість в Україні і за його слава Україні. Герою слава, героям слава, Україні слава!
Тимофій Шадура досі вважається зниклим безвісти, а родина прагне справедливості. Аби точно розібратися у ситуації, варто дістатися території, на котрій здійснено розстріл. Та нині вона підконтрольна ворогам, тож рідним залишається лише чекати.
Дикий кабан несподівано з'явився у Шодуарівському парку вчора ввечері. Побачили тварину місцеві. Кажуть, таких гостей у своєму дворі не очікували, але і не злякалися.
Спускаюся, він собі тут, я кажу: о, красунчик, ти де взявся? Ну, він, правда, мовчав, він на мене подивився, я порозмовляла, правда, я думала, чи швидко я бігаю.
Працівники парку одразу повідомили директорові. Він, в свою чергу, проінформував усі служби, щоб зловити тварину.
Відразу повідомили всі можливі служби. Це був телефонний дзвінок на сто два, <clears throat> телефонний дзвінок Де Ес Ен Ес, екологічна інспекція, Центр захисту тварин. Тобто повідомили всіх.
Ловити вепра почали одразу. Увечері на місце події приїхала поліція. Однак швидко стемніло, а паркова зона не освічується. Тож тварина залишилась на ночівлю біля набережної.
Собака побігла, вуха пришорошені, і він знов собі прийшов.
Дикого кабана зранку бачили і інші жителі. Кажуть, тварина досить велика, хоча, скоріш за все, йому не більше року.
Такий ще малий, здоров'ячий. Я сам побоявся його.
Послухавши розповіді житомирян, ми й самі вирішили знайти вепра. Обійшли парк, набережну і все ж побачили тварину. Він не тікав, а продовжував займатися своїми справами. Незважаючи на оточуючих, тварина поводить себе спокійно, шукає їсти та чухає спинку об дерево. Звідки дикий кабан з'явився у парку, невідомо. Поки що можна лише припускати.
Вепри, вони стадні. А він от один, і він такий спокійний. І він молодий. Він десь, ну, до ста кілограмів, ну, молоденький. Може, він чийсь?
Звірі лякаються, постріли, взриви, шум, гам. Звірі мігрують.
Незважаючи на спокійну поведінку кабана, все ж це дика тварина. Тож адміністрація парку закликає житомирян не наближатися і не провокувати вепра.
Якщо там вже хочеться фотографувати, фотографуйте з безпечної відстані, будь ласка, з мосту чи ще з якогось місця другого, ну ні в якому разі не підходите до нього близько.
Така подія сталася у Житомирі вперше. Раніше дикі тварини не навідувались у парк. Анна Чепель, Дмитро Половинка, телеканал С К один.
Ні, це не атракціон для військових. Це те, що може врятувати їм життя. Електроноші створив переселенець із Слов'янську, який нині з родиною живе у Житомирі.
Я увлекся идеей создания легкого э, наземного беспилотного шасси э, и именно для эвакуации, транспортировки раненого.
Будучи конструктором, Дмитро вже мав досвід роботи із гусеничними системами. Аби створити дійсно вдалий пристрій, чоловік займався вивченням цього питання та навіть заглиблювався в історію. Зробив його таким, яким буде зручно користуватися та доглядати.
Его легко хранить на улице. Оно не требует специального обслуживания. Оно может быть отремонтировано путем замены узлов. Ну, образно говоря, если у нас сломался аккумулятор, мы отстегнули, получили там от волонтеров или от кого новый, вставили и едем дальше.
Керувати ношами дуже легко за допомогою пульта керування. Зручно це робити навіть однією рукою.
Двигаемся назад, двигаемся вперед и совершаем поворот влево на месте, вправо на месте, или же поворот в движении, ну тогда это в движении вперед необходимо поворачивать в нужную сторону.
Про те, що полегшити транспортування поранених у зоні бойових дій важливо, Дмитро знає не лише з чуток, адже має знайомих, котрі нині боронять Україну і дійсно розповідають про проблему мобілізації трьохсотих.
Я считаю, что транспортирование раненого, пострадавшего с места получения им ранения до того места, где ему смогут оказывать медицинскую помощь, и там, где можно будет передать его для транспортирования дальше, Надо максимально облегчить, то есть облегчить эту логистическую задачу, потому что количество солдат, которые применяются для транспортирования одного неходячего, тяжело раненого или, ну, слишком большое. То есть это минимум четыре человека вынуждены транспортировать. И это не на далекие дистанции.
До того ж, при створенні варто було враховувати умови, в котрих застосовуватимуться електроноші. Незважаючи на невеликі розміри, платформа володіє високою проходимістю і стійкістю.
Как вы видите, она абсолютно... Э, не, не, мы с вами постояли, фактически суммарно это мои сто килограмм, ваши тридцать килограмм, ребенка сорок килограмм, фактически <laughs> сто восемьдесят килограмм здесь э, на нем бросали, и она после этого может еще также двигаться. Я <laughs> вывел свою формулу, она звучит шестьдесят, сто двадцать, шестьдесят, где шестьдесят это не более этого веса должна быть платформа для того, чтобы ее можно было легко транспортировать. сто двадцать. сто двадцать килограмм это тот вес, который должна платформа гарантированно, условно, прямолинейно транспортировать. И шестьдесят это время непрерывного движения.
Ноші працюють за рахунок акумуляторів, котрі легко замінюються. Дмитро говорить, за необхідності платформу можна використовувати не лише для транспортування поранених, а й підвозу протитанкових мін, снарядів та іншого. Однак гарантію на бойові виїзди розраховує так, щонайменше п'ять.
Влагозащищенные аккумуляторы, влагозащищенный блок электроники. И такая модульная конструкция, что ее легко ремонтировать или просто выкинуть, если она отслужит свой. То есть изначально для себя я планирую, что она должна совершить пять боевых вылетов, после этого ее можно выкидывать. Хотя прослужит она, естественно, гораздо дольше.
Собівартість такого приладу менше ста тисяч гривень. Дмитро говорить, мріє, щоб такі ноші були масовими. Для цього, сподівається, знайдуться ті, кого зацікавить фінансування. На електроноші чоловіка ще чекають доопрацювання та удосконалення як корпусу, так і системи керування. Однак перспективність приладу бачить не лише творець.
Я йому часто допомагав, наприклад, допомагав йому носити, викручував все, дома допомагав. Також я виступав у нього як в ролі історичного консультанта і допомагав йому якби із концепцією, тому що я якби спеціалізуюся на цьому дуже сильно і ще з сім, семи років цим захоплююся. Більше ні у всьому світі нема, ні в одній, ні в жодній армії світу нема цього У Г В, який саме відповідав цим задачам.
Зараз чоловік створює свої прилади у невеликій майстерні та мріє, що у майбутньому умови стануть кращими, а його електроноші врятують не одне життя. А детальніше про етапи проєктування та випробування платформи Дмитро розповідає на фейсбук-сторінці «Танкове бюро». Анна Чепель, Катерина Волкова, Дмитро Половинка, телеканал С К один.
На теренах Житомирщини стартував другий етап проєкту «Важливий кожен», в рамках якого люди старше сімдесяти років отримують продуктові набори від благодійного фонду «Бідживі» Геннадія Буткевича та благодійного фонду «Чисті серцем». Розпочали з Чоповицької громади.
Так, це вже вдруге така акція проходить, і приємно тим, що вона збільшує свої масштаби, свої простори. Першого разу благодійну допомогу отримали близько трьохсот чоловік, а цього разу це вже близько сімсот чоловік отримують благодійну допомогу від благодійного фонду «Бідживі».
У такий непростий для країни час, говорить голова, будь-яка підтримка людей важлива. Особливо для тих, кому важко попіклуватися про себе самостійно. Любов усе життя працювала на фермі. Зараз, зізнається, важко зводити кінці з кінцями. Тож така допомога для неї дуже потрібна.
Звісно, потрібно. Я ж пенсіонер вісімдесят шість років. Я ж ніде не зароблю нічого. Потрібно.
Перше таку допомогу отримала і Ольга.
Дуже приємно, дуже перший раз, перший раз таку допомогу получаю. І дуже рада. І дякую вам усім, дуже дякую.
вісімдесятидвохрічна Ліда також отримала продуктовий набір вперше і одразу вирішила ознайомитися із вмістом. Каже, усе це великий плюс до пенсії.
Наверно, чай чи що це? Шпагетті. О, ось ще, ось що ж, фермерський паштет, сахар.
На столі знадобиться, скажіть. На столі
Дуже, дуже знадобиться, дуже. Отаке всього потрошку, вермішель.
Цього разу, говорять волонтери, продуктовий набір трішки змінився, однак залишився не менш вагомим. До другого етапу проєкту долучились інші благодійники, тож спільними зусиллями змогли удосконалити вміст. До того ж, оновлений пакет став ще й інтернаціональним.
Наш проект розширюється в кількості людей, які до цього проекту доєднуються. Якщо в січні місяці це був благодійний фонд Буткевича Геннадія Біджеві та Івано-Франківський фонд «Чисті серцем», то наразі навіть вже на сумках ми це бачимо, що до нас доєдналася місцева фірма, компанія «Твій хліб». І також до другої хвилі доєдналися спонсори з Великої Британії. Це, це такий благодійний проєкт, який називається We Help Ukrainians з Великої Британії. Так, і вони також надали певну частину тих продуктових наборів, які ми можемо тут бачити.
Загалом продуктовий набір складається з одинадцяти найменувань. Того ж дня їх доставили і до Горщиківської громади, яка також бере участь у проєкті вже вдруге.
Я думаю, не можна відмовлятися в наш тяжкий час від такої допомоги, а саме ця категорія, яка обрана дуже правильно, людей, вона найбільше потребує вразлива. Вони зараз, вони зараз маломобільні. Не кожен може навіть виїхати в місто за тридцять кілометрів, тому що є проблеми навіть з транспортом, щоб навіть придбати ту продукцію, яку на сьогоднішній день буде роздана цим саме людям.
Цього разу продуктові набори отримують понад чотириста мешканців громади. Серед них і Марія.
Конечно, а чого я вдова? вісімдесят років маю. Трудилася на стройці тридцять років. Так що нуждаюся в такій помочі, нуждаюся.
Окрім продуктових наборів, у кожній громаді для своїх мешканців провели концерти та привітали з Великоднем. Люди кажуть, для них це справжня віддушина у такий час. І самі пакунки – це не лише про матеріальне, але й про духовне.
Я е, сама, і для мене це, це велике діло, що мене е, ну, пам'ятають, е, ну, вітають, ну ще я поки ще хожу <laughs> сама і це, то таке дякую, звісно, всім, що не забувають це.
Привітати із Великоднем людей вирішила компанія «Твій хліб», яка також стала партнером другої хвилі проєкту. Кажуть, на заклик благодійників до бізнесу відреагували відразу і вирішили також надати свою допомогу.
Долучились до цієї програми ми з першого дня наданням складів, виконанням логістики, доставки всіх продуктів і пакетів і всіх матеріальної допомоги у кожну громаду. А вже коли наступив другий етап, то ми долучились, так як ми, у нас є підприємство по виробництву хлібу, ми випікали пасхи, і це приукрасило свято Великдень для кожного жителя Коростенського району.
Другий етап проєкту «Важливий кожен» лише розпочався, і попереду багато громад і роботи. Та організатори проєкту кажуть, обіцяли – зробили. Цього разу ще й розширили перелік категорій, котрі отримують допомогу.
Я дуже радий, що в нас сьогодні є можливість продовжити нашу ініціативу, яку ми започаткували наприкінці минулого року з фондом бі джі ві, «Чисті серцем», Міністерством закордонних справ. І сьогодні ця ініціатива розширюється. Сьогодні, якщо у нас перший етап, це була категорія старші люди сімдесят одинокі, то тепер у нас сімдесят старші люди всі, хто є в цій категорії сімдесят плюс. Це родини наших військовослужбовців, які або, на жаль, загинули і сьогодні потребують додаткової підтримки, або на сьогоднішній день зниклі безвісти.
Організатори проєкту кажуть, у той час, коли наші захисники на передовій, тут на місцях потрібно зробити усе, аби хлопці не хвилювалися за свої родини і знали, що в них є підтримка. З огляду на це волонтери відкривають завісу і зізнаються, вже планують третій етап проєкту, попередньо восени.